Вологу теплову обробку нашої павутинки. Зараз така у нас кофточка зв'язана, ми ще й не прали. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна вода кімнатної температури, тепленька, але не гаряча зовсім, ледь-ледь тепла. Наливаємо ми в мисочку воду і додаємо гель для прання, небагато. Отак додали і вспінили. У нас утворилася піна. Після цього ми погружаємо нашу павутинку у воду і отакими рухами починаємо прати. Вода наша стає брудна, чорна, темна. Отакими рухами ми перемо і залишаємо після цього на 5 хвилин, щоб вона ще постояла в воді. Ми поміняли воду і зараз всю піну повинні отак от із цієї павутинки всю піну вимити. Тому доведеться воду міняти там 4-5 разів, аж до повного вимивання піни. Ми виймаємо нашу павутинку з води, формуємо ось таку трубочку і тепер починаємо її закутувати в цю трубочку, як шаурму, отак от пеленати, завертати. І даємо їй висохнути в такому положенні 5 хвилин. У нас пройшло 5 хвилин. Ми розмотуємо нашу павутинку. Цей мокрий кінець рушника ми кладемо туди, а її в трубочці будемо знову загортати вже з цього боку, так само закручувати в трубочку. І ще на 5 хвилин залишимо підсихати. Поміняла рушник на сухий, павутинку ми розмотали. Зараз наша задача розрівняти її зсередини. Тому ми отак от беремо руку, засовуємо в рукав, тут все розрівнюємо. Те саме робимо з іншим рукавом. Дивимося, що всі петлі у нас відділилися. Розрівнюємо з усіх сторін. Ось тут, отак от, де в нас петлі склеєні. Ось так. І кладемо на рушник. Ми стараємося її не розтягувати, стараємося надати їй таку форму, отак трошки призібрати, якою вона у нас має бути після висихання. Якщо правильно проведено ВТО, то вона не розтягнеться і не зменшиться після висихання. Просто петлі стануть рівненькі, такі одна до одної петельки.
І воно, наш виріб набуде фабричного вигляду. Ще після того, як ми утюгом пройдемося, то тоді взагалі вона буде така ніби з магазину, з рівними петельками. Ось так ми її призібрали і залишаємо на рушнику до повного висихання. Наша павутинка вже висохла, і останній етап вологої теплової обробки – це проглажування праскою. У мене тут зараз такі умови, що <laughs> праска ще радянських часів, тому я буду використовувати пелюшку, тому що режим відпарювання тут такого режиму немає. А якщо у вас нормальна праска сучасна, то вам можна і без пелюшки. Я зараз накладаю пелюшку, щоб не спалити нічого. І отак от просто прохожуся по павутинці. Спочатку тут, потім рукава. На такій температурі невисокій, в бережному режимі, щоб нічого не спалити, тому що ми всі знаємо, що шерсть боїться температур високих. А у нас тут мохер, це якби основний наш компонент у складі нитки. Тому ми легенько так от зараз проглажуємо з усіх сторон. І наші петельки всі розгладжуються, вони стають одна до одної, набувають такого фабричного вигляду, рівненькі, розглажені. І після того, як ми цей етап проходимо, все можна одягати. Зараз, правда, погода дуже-дуже жарка, тому приміряти її не будемо, але спеціально для вас сьогодні ввечері ми плануємо зняти шортс красивий у цій павутинці у пшеничному полі, щоб порадувати око і якби продемонструвати вже готовий виріб на людині, на дитині моїй. Бо ніщо так якби не мотивує, не надихає робити, як демонстрація готового результату, задоволення від отриманого результату. Тоді це якби викликає в нас бажання створювати щось своїми руками. Все. Я думаю, що цього буде достатньо. Ми прогладили, все забрали. Ось що в нас вийшло. Красота. Бажаю вам приємного носіння!